Вітаю! Розглянемо деякі помилки і проблеми при інсемінації маток на станку штучного осемінення. Ось зараз відкриває оператор жальну камеру матки, і в нього закривається жальна камера, вентральний гачок не втримав, він намагається її знову відтягнути. Ну, це зазвичай така проблема виникає при невдалому розташуванні в канюлі самої матки. Якщо вискакує жало, то це переважно проблеми самого гачка, недостатньо гострі кути в отворі, і жало може вислизати. Ну ось, відкрив інсемінатор камеру і вводить капіляр в піхву матки. Трошки передавив, матка реагує. Ось почалося введення сперми. Коли інсемінатор попадає туди, коли потрібно, сперма йде без проблем, і інсемінація проходить вдало. Залишки сперми на піхві то не страшно, вона потім очиститься, коли потрапить у нуклеус. Все, виймаємо жало, жальна камера закривається. Другий кадр. Жальна камера вже в нас відкрита, і інсемінатор зараз буде намагатися попасти в піхву матці. Так, бачимо недостатньо почищений капілярчик, трошки на носіку сперми. Його треба почистити зараз. Все, оператор чистить капілярчик, тепер він чистий. І намагається попасти куди потрібно. Невдала спроба. Матка одразу реагує, ви бачите на її реакцію навіть під наркозом. Видно, що їй неприємно чи навіть боляче. Ну ось, нібито потрапив і починає випускати сперму. І сперма витікає. Оператор не пройшов клапан. Забирає назад сперму. І зараз буде третя спроба для вдалого введення. Ну ось, достатньо грубо, але інсемінатор проходить клапан і починає введення сперми.
Так, інсемінація закінчена, трошки сперми лишилося, нічого страшного. Е, якщо дуже надавить, можна просто травмувати матку, і вона після інсемінації просто не виживе. Тому завжди дивіться, щоб не продавлювати дно піхви матки. Інакше смертність маток від цього буде більша, ніж потрібно. Все, матка відходить від наркозу. Так, тепер третій кадр. Жальна камера відкрита, інсемінатор коригує капіляр,
Ні,
входить у влагалище, трошки передавлює, матка реагує, і сперма вводиться в піхву.
How much? How much? Тому що
Ну, майже ідеально.
dollar, гривна, yeah, you ten pounds, but seven thousand
Четвертий кадр, більш збільшений кадр, і ну, ось так виглядає ідеальне введення капіляра в піхву матки і інсемінація. Ось матка реагує більше не на сам капіляр, а на те, що всередині наповнюється влагалище спермою. Все, матка готова. Ну і ще один для закріплення. Ввели, і пішла сперма. Ось це вдале, вдала робота інсемінатора. Все, дякую за увагу. Всім гарного дня.